Кінокомпанія «Цейтой». В головній ролі сам
Цей той. Мотивація.
І ось, повертаючись додому з роботи, з думками, що як прийду щас і пороблю все-все-все, але на тебе нападає страшна тінь лінії і вигорання. І ти подивишся в вікно і скажеш сам собі, а може не сьогодні? Давай завтра. Поваляєшся на кроваті, позаліпаєш в телефон, подивишся якийсь новий фільм чи серіал. І так мине черговий твій день лінії. Новий день, нова історія, але закінчується все так само. Але як є ціль, є бажання, то треба вставати.
Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Just do it!
І ти повинен взяти і зробити це. Так, саме ти, бери і роби. Створюй. Бери і роби це зараз. Негайно. Тебе зачекались.
А відео присвячується вам, мої любі глядачі. І якщо у вас є бажання, якась хоч малесенька думка, як це зробити, ви просто мусите це зробити. А для мене це відео теж мала перемога, бо деякі з вас знають, а багато ні, що моє улюблене число три, тридцять три, триста тридцять три, і це число є ви, мої любі підписники. І тільки завдяки вам діє ця мотивація. І ростемо ми також разом.
Господар, а що тут пахне? Новим відео? Щось незрозуміле. Та й не пахне вже. Так, ти відео мотивації надивився, змотивувався. Давай, давай, вперед, вперед. Люди чекають на нове, нове відео.
Ну що, мої друзі, я на півпрямому ефірі з вами. Буду чекати вас на наступних своїх відео. Підписуємося, ставимо лайки і обов'язково коментуємо. А з вами був цейтой. До наступної зустрічі. Мої триста тридцять три.